Агніку для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу. Тепер про наше ядерне оружие. К щастю, що воно у нас є, оно у нас лучшее. К сожалению, то що його невозможно применять. Та не вже. Тобто, рупера бункерного визнають, що у них весь час лунають погрози, які одночасно і страшні, і сумнівні. Цікаво, а чого б це раптом? Це оружия судного дня. То й якщо ми начнем то... ну тактическое оружие не судного дня ну все равно пропагандисти ж так сильно люблять шантаж і так заповзято мріють впливати на рішення заходу. А тут ядерка є, але застосувати її Росія не може. То якщо хто-то із ядерних держав приведе із ядерного оружия, не носителей. не под критические испытания, а испытания ядерного оружия, то Россия сделает то же самое. Мы уже говорили неоднократно, что это предложение наше одностороннее доброе, проявление доброй воли. И для того, чтобы Соединенные Штаты поддержали наш подход, не нужно никаких переговоров, никаких консультаций. Нужно просто, чтобы США сказали, хорошо, и мы не будем Не будем повышать количественные уровни договора по стратегическим наступательным вооружениям. В течені году ж давайте розберемося, що стоїть за цим блефом, і наскільки він дієвий. Тож вітаю, я Інна Набок. Ну а це мій свіженький огляд російської пропаганди. Це щоб знову показати вам, що зараз відбувається у Путіна під носом. Бо там подивіться ну, які цікаві зізнання в студії Соловйова. Якщо ми начнем прийміняти тактичне ядерне оружие, від нас відвернуться багато союзники. Ой і що ж тоді то боже мой боже мой. Аю, у вас терористів і вбивців насправді ніякого бога, але що ви збираєтеся робити далі, і що так би мовити, про все це думають ще поки що дружні до вас країни. Ми таки послухаємо. Я зовсім недавно вернулся із Індії, де це обсуждались, і я знаю. Позицию наших индийских друзей: что они нас будут думать, если мы начнем применять такую кувалду. А что они нас будут думать, если мы проиграем, это их другой вопрос. Перестал, это все это все другой вопрос. сразу. Это давайте уважать то, как они думают сейчас, потому что мы не они, и мы их не переделаем. Да, вот Та, то, что вы не вони, мы то знаем. А тепер ще й те, що всі вищі бряскання ядеркою, це всього навсього нікчемна спроба тримати світ у страху. А от щодо Індії, так тут теж все просто. Путін вже знайшов заміну і нового надійного друга, принаймні, він так заявляє на Казахстан, Росія ближайші партнери, друзі і надійні союзники друг для друг. Це підтверджується конкретними ділами. Россия является одним из ведущих торгово-экономических партнеров Казахстана, занимает первое место по инвестициям. В прошлом году, по-моему, 27 миллиардов, свыше 27 миллиардов у нас торговый оборот, 27,8 а в этом году за 9 месяцев текущего года уже 20 миллиардов. И все б ничего, бо до словесной диареи бункерного мы уже привыкли. А тут важливо те, що напередодні зустрічі з кремлівським диктатором, президент Казахстану Касим Жомар Токаєв зустрічався з Трампом і представив низку ініціатив і рішень, спрямованих на зміцнення економічного партнерства. До речі, це відбулося на саміті Центральна Азія США» у Вашингтоні між Сполученими Штатами та Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Киргизстаном та Таджикистаном. Но Путин продолжает жить в своей параллельной реальности, где лидеры цих стран – лишь его друзья. А россияне верят и в это. И, кстати, в це тоже. Украина давно перестала быть собственным государством. Это частная военная корпорация, контролирующая определенные ресурсы и территории, и выполняющая подряд для западных стран в противостоянии с Россией. В тот момент, когда ее эффективность окончательно снизится – и э, ее хозяева увидят ее нерентабельность, проект будет закрыт. И никакой Украины не будет вообще в целом. Либо это будет какое-то карликовое марионеточное государство, где-то там на западе бывшей Украины, э, или какой-нибудь польский протекторат. Не более того, мы имеем дело с новым видом общности. Украина не государство. Але звучать зараз на болотах и такие заявы. Конечно же, они воровали миллиардами, вот, и это секрет Болешенеля, здесь никаких сомнений нет. Вопрос в том, удастся ли теперь НАБУ дожать, собственно, Зеленского, собственно, СБУ и британцев, ну, при помощи Соединенных Штатов. Это будет очень интересная история. Вот, и я предполагаю, я, конечно, не знаю, что это американский проект по восстановлению своей, Ну, как би бы, єдинолічної американської власті этой Україною. а так як я завжди показую вам все, як є, то звісно, я не можу пройти повз. Я не можу не показати вам, як рупори Путіна коментують корупційний скандал в Україні довкола енергетики. Я не можу робити вигляд, що вони про це не говорять. Бо на жаль, тільки про це вони бридкі путіністи і говорять. Я не буду переказувати шокуючі деталі розслідування, бо усі вони є на ютуб-каналі набу. Я лише покажу, як московити на це реагують, як усі вони дуже зловтішаються і радіють. Некоторої время там ходили всі різні на такі ілюзії на що того, що вот, там на Україні свої закони під європейські підгонять і у них начнеться свят і да, безпроблемна проблемна життя. Это первое. А второе, ну вот, наконец, пришли к власти люди, говорили, так сказать, и наши оппозиционеры многие, вот, ну и сами, так сказать, граждане украинцы, вот, что вот, мол, пришли новые люди какие-то, так сказать, очень хорошие, это вам не какие-нибудь там бывшие советские, так сказать, или там какие-то, так сказать, ***ники. вот, они вот сейчас вот будут, вообще, мы будем жить теперь по-новому, как пела группа Любэ когда-то, вот. Ну и вот они живут, зажили по-новому, как бы, да, на самом деле, воровство приобрело более масштабные, так сказать, такие размеры, даже чем в бытность, мне кажется, Януковича, которого все время там обвиняли в, какой-то, какой там, каких-то, так сказать, нехороших вещах, там, вместе со своими донецкими, так сказать, друзьями и так далее, и так далее, вот, то, что происходит сейчас, то, что происходит после 14-го, то, что происходит после 22-го, когда украинская власть получила полный карт-бланш, да, на любые Дійства і врока політичну індульгенці на, наче в тому числі роз розваровування ти саме помощі. Вот тата розваровання прийняло кіте просто наскук я поніма гігантські масштаби. На саме головне війна дозволяє списати практичні все. Так насправді Крем вже давно використовує тему корупції, щоб роздмухувати паніку і послаблювати нас всередині нашої країни. Але давайте відверто цього разу московитам не треба і фейка клепати. Вони так і заявляють, що в Україні величезні корупційні скандали, і Україна от-от розвалиться зсередини. У київського режиму багато гріхів. Корупція це один. Із них. І корупція це людина, яке буквально з знути київський режим. Там ворують частину які вони отримують від європейського та американського. Це мені привожно просто такі фрагментально в скривається виходь на конечно же это, это небольшая верхняя часть азії, сні говоріть карупція кіївська. І на жаль, це саме той випадок, коли все те, що вони зараз там заявляють у своїх брехливих пропагандистських студіях, важко коментувати. Тому я лише додам: ми маємо робити те, що справжня держава і суспільство роблять у такі моменти. Ми маємо вимагати прозорого розслідування і, звісно, притягати до відповідальності усіх винних і одночасно не давати зовнішньому ворогу перетворити наші з вами труднощі на перемогу. Бо, як бачите, дійсно московити потирають руки і вже святкують свою перемогу. То же мы с вами зараз знову ж таки маємо бути як николе едиными. Безусловно, обратил. Ми полагаем, что собственно і в європейських столицях обратили на це внимание, І в Соединенных Штатах Америки обратили на це внимание. Это ведь страны, которые являются такими активными донорами киевского режима. Эти страны, конечно, все лучше и лучше на самом деле начинают осознавать, что значительная часть денег, которые они забирают у своих налогоплательщиков, разворовываются. Їїським режим та очевидно совершенно. Що больше люді поніману і звісно, ми маємо не забувати, що в цей час дуже складна ситуація на фронті. Московити знову ж таки зловтішаються, бо кажуть, що тепер в Україні ніхто не буде підтримувати військо і донатити. І для мене це болить найбільше. Але я продовжую збирати на авто для артилеристів НГУ. Тому я прошу вас. Давайте не забувайте, що наші військові не можуть просто так от засмутитися і опустити зброю і покинути позиції. Попри все, і будь-що будь вони продовжують вибувати окупантів з нашої української землі. І ми маємо їх продовжувати підтримувати. Тому, будь ласка, скануйте код і долучайтеся до збору. Бо чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше у артилеристів з'явиться автівка, яку ми додатково обладнаємо реп. Бо на фоні всього того, що зараз відбувається, я хочу тільки щоб ми з вами не опускали руки і продовжували боротися із зовнішнім ворогом у вигляді російської пропаганди, і звісно, із внутрішніми зрадниками, які намагаються нас з вами зламати. Але ви ж знаєте, нічого у них не вийде, бо правда завжди перемагає. Нагадую, з вами була я інна Набок. Бережіть себе, і бережіть Україну.